Залізна зміна – це унікальний проект для молоді, який допомагає кожному учаснику розкрити свій потенціал, знайти нові таланти та навички, відчути себе частинкою спільноти і команди. Це не просто навчання, це про надихаючу атмосферу, де ти можеш і відпочити, і зарядитися енергією, і просто відчути, що ти можеш більше.
В одному зі столичних кінотеатрів ми переглянули фільм українського кінематографу «Будинок Слово». Це історія про письменників і поетів розстріляного відродження. Після цього нас чекала зустріч з актором цього фільму Геннадієм Пупенко. І ми мали можливість поспілкуватися з телеведучою Тетяною Гончаровою. Наступного дня ми мали екскурсію у Львові. Після цього нас чекав концерт з Дзідзьо, а згодом і шалений концерт Шмальгаузена, від якого я просто отримала неймовірне задоволення. Наступного дня «Залізна зміна» мала нагоду зустрітися з всеукраїнським центром Superhumans, що спеціалізується на протезуванні. Ми поспілкувалися з Назаром, він втратив 3 кінцівки на війні і проходив лікування саме в цьому центрі. Протягом цього ж дня «Залізна зміна» проходила тренінг з надання першої домедичної допомоги. Ми практикували накладання турнікетів на руку та ногу, а також відпрацьовували навички непрямого масажу серця і тампонування відкритої рани. Залізна зміна була присутня на неймовірному матчі, де грав наш супроводжуючий Міша. Це була гра між Локомотивом та Рухом, і емоції були просто неймовірні. Це було справді незабутньо. Ми також вивчили кілька крутих кричалок, щоб підтримувати командний дух і заряджати один одного енергією. Я раджу кожному взяти участь у подібному заході. Це не лише нові знання та корисний досвід, а й справжня можливість знайти друзів, підтримку та заряд позитиву на цілий рік. Не бійтеся пробувати нове, розвивайтеся та рухайтесь вперед.